За понад рік війни загроза ракетних обстрілів українських міст така ж висока, як і на початку повномасштабного вторгнення. Тож і потреба в укриттях не зникла. Відтак у листопаді 2022-го стартувала національна кампанія моніторингу укриттів. Сім міст разом із столицею захотіли перевірити, як справи із бомбосховищами у них.
Наші волонтери перевірили 96 укриттів, і з них 73% зі 100 – це те, що нам вдалося ідентифікувати. Тобто ми виходили за адресами, ми шукали укриття, і тільки 73% ми змогли знайти. Інші 27% ми не змогли знайти, оскільки їх або не було фактично, або там не було вказівних знаків чи табличок.
А результати далекі від ідеальних. З перевірених сховищ лише 48% з вказівними знаками відчинені або ж на місці комендант. Над умовами теж треба попрацювати. Лише 20% мали справний туалет, 38% – електропостачання і 30% – запас води. Аби покращити ситуацію, працюють з КМДА.
Фонд захисних споруд нашого міста складає більше ніж 4 тисячі об'єктів. Це і сховища, і об'єкти подвійного використання, напівпідвальні і підвальні приміщення, заглиблені станції метрополітену, підземні паркінги, підземні переходи. При отриманні інформації про неготові об'єкти подвійного використання ми одразу будемо реагувати за рахунок районних адміністрацій, підключати свої ресурси і будемо контролювати ситуацію по об'єктам подвійного використання.
Деякі зрушення є. Наприкінці 2014-го у Києві було лише 400 укриттів. Нині їх кількість збільшили вдесятеро. Далі буде більше, переконують надзвичайники.
Перше – це наявний фонд захисних споруд, то, що я сказав, фінансування, співфінансування з власником, приведення його до належного стану. Друге – це в нас в місті є велика кількість підземного простору, який знаходиться в приватній власності. Приватники не хочуть ставити на облік і не хочуть проводити будь-які роботи. Тому ми повинні про це говорити, на їхню свідомість наголошувати, що ми живемо в умовах війни і це потрібно.
Якщо змоги потрапити до якоїсь захисної споруди немає, бо двері зачинені, скаржтеся до поліції.
Незалежно від місця, де ви знаходитесь в нашому місті, якщо пролунала сирена, згідно мапи ви знаходите найближче укриття і використовуєте його для захисту. Якщо хтось, комендант цього укриття або мешканці будинку, які знаходяться в цьому укритті, вас не допускають туди, це виключно правопорушення, кримінальна справа, і одразу треба звертатися до 102 і надавати інформацію.
Відслідкувати їх місце знаходження просто. Transparency International Ukraine створила унікальну мапу укриттів у 70 містах. Всі вони нанесені на Google Maps. Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.